Черкаси стали сьомим містом України, де відбулися цьогорічні ігри чемпіонів. На старт обласного етапу вийшли шкільні команди у складі чотирьох хлопчиків та трьох дівчаток. Більшість команд представляли обласний центр. Серед них і минулорічний переможець – 11-та черкаська школа. На першому етапі учасники змагалися у двох вправах – естафета та сороконіжка. У фінальну частину змагань потрапили тільки чотири найкращі команди. Переможець визначався за підсумками кількох дисциплін. Це, зокрема, естафета та бої з колодами. У підсумку переможцями обласного етапу ігор чемпіонів стали представники 11-ї школи, які вибороли це звання вдруге поспіль. Друге місце посіли представники колегіуму «Берегиня», а третє виборола команда гімназії номер 31.
У жовтні 2009 року у нас проводили змагання "Ігри чемпіонів Кубок міста". В цьому місяці сьогодні, 11 лютого, ми проводимо обласні змагання "Ігри чемпіонів". І команда переможець буде представляти Черкаську область нашу в Артекі.
Переможці та призери змагань отримали нагороди та подарунки від спортивного клубу «Біола» та партнера проекту «Юніор Банку». А команда 11-ї школи у травні виступить на всеукраїнському фіналі ігор чемпіонів в Артеку.